На маршруті номер 21 кільцевий перевізника «Євробус Полтава» запрацювали валідатори. Оплата можлива готівкою 10 гривень, банківською карткою 10 гривень, транспортною карткою «Гаманець» 9 гривень та проїзним «Єдиний». З транспортною карткою та проїзним діє пересадка протягом 35 хвилин. Водій одного із маршрутів, у якому встановили валідатор, говорить, мабуть, не всі містяни ще в курсі.
Люди часто зараз користуються картками?
А ось на автобусі за маршрутом Розсошенці валідатор працює вже місяць.
Це вже місяць.
Люди активно зараз користуються?
Це ще не дуже.
Полтавка Наталія говорить, коли у місті з'являється більше транспорту із валідаторами, це спонукає купувати транспортні картки.
У мене особисто немає вже, тут дитини в мене є, я дитині своїй поповнила, то це дуже зручно. Якщо купляєш карту і поповнюєш дитині оцю мастер-карту, що місцева карта, то за 30 хвилин ти пересідаєш двома видами транспорту.
Тим часом з 11 жовтня йдеться на Фейсбук-сторінці «Полтавська картка». Валідатори працюватимуть вже на всіх маршрутах перевізника «Євробус».